Казка про Лего-машинку, яка любила подорожувати. У великому яскравому місті Лего-Світ жила собі маленька червона машинка на ім'я Брум. Вона була зроблена з міцних деталей Лего, мала круглі очі фари та дзвінкий клаксон, який звучав «Бі-бі». Але Брум була не така, як інші машинки. Вона не любила стояти в гаражі або кататися по одному і тому ж маршруту. Їй подобалося відкривати нові місця, знайомитися з різними машинками, будиночками, деревами з кубиків та навіть літаками з Лего. Одного ранку, коли сонечко посміхалося з неба, Брум сказала собі: «Я хочу побачити гори з білих кубиків і річку з прозорих деталей». І ось, не гаючи часу, вона помчала в подорож. Дорогою вона зустріла тракторчика Тіма, який допомагав фермерам збирати кубикову моркву. Він дав їй карту і побажав щасливої дороги. Пожежну машину Лалу, яка гасила уявну пожежу з червоних і жовтих блоків. Вона подарувала Брум запасний вогнегасник на всяк випадок. Літачка Лу, який запропонував підняти її в небо, щоб вона побачила все місто з висоти. Брум аж закрутилася від щастя. Нарешті вона доїхала до високих гір, побудованих з білих і сіреньких кубиків, де жили сніговики з Лего. Річка виблискувала, мов справжня, і маленька машинка вирішила: це найкраща пригода у моєму житті. Ввечері, втомлена, але щаслива, Брум повернулася додому. І хоча вона вже побувала в багатьох місцях, у її фарах світилася одна мрія – подорожувати ще і ще, бо кожен день – це нова дорога.